Проведення процесуальних дій, перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування, що наданий до суду та вручений стороні захисту, а саме протоколами допитів свідка Турсунбаєвої, протоколом допитів свідка Хміцевич, рапортом сьомого управління Д Б К Р С Б У України, протоколом огляду інтернет-сервісу Телетай, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки, протоколом огляду від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей документів двадцять першого нуль восьмого двадцять четвертого, трьома протоколами огляду цифрової інформації у вільному доступі за технологією Берклі від двадцять четвертого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки від шістнадцятого восьмого двадцять четвертого, листом ТОВ Центр стрілецької підготовки Одеса, висновком експерта О Н Д Д С Т Е С Б У номер двісті сімдесят сім дріб один, висновком експерта О Н Д Д С Т Е С Б У номер триста дріб один, протоколом обшуків за адресою міста Одеса, вулиця Успенська, два Ж, квартира вісімдесят два та іншим матеріалами досудового розслідування у сукупності. Обставини, які продовжують тримання Ілюші під вартою та являються ризиком, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачена може здійснити дії, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої, є те, що Ілюша може переховуватись від суду з метою ухилення від притягнення до кримінальної відповідальності, а, почне переховуватися від суду, в тому числі на території інших держав, що підтверджується тим, що Ілюша є особою, що разом з іншим обвинуваченим в цьому ж кримінальному провадженні створила непередбачене законом України воєнізоване формування, що свідчить про можливу допомогу в її переховуванні, може бути вивезена за межі України, переміщена, територія, що на даний час не контролюється правоохоронними органами України. Такі обставини унеможливлюють її розшук, затримання на цих територіях у разі переховування від суду. Слід врахувати, що останній разом з іншими обвинуваченими ретельно приховували свою злочинну діяльність, безперешкодно може перетнути державний кордон України тяжкістю покарання, яке передбачено санкцією статті, за якою висунуто обвинувачення, та у разі визнання обвинуваченого винним їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Крім того, може незаконно впливати на свідків, які вказують на неї як на особу, що вчинила діяння, яке підпадає під ознаки кримінального правопорушення. Свідки ще не допитували судді для безпосереднього сприйняття їх показань судом. Може продовжити свою протиправну діяльність на території України та інших держав, використовуючи можливості отриманого досвіду та навичок за час тривалого проживання на території Одеської області, вивчення та аналізу суспільно-політичної ситуації Одещини, розташування військових об'єктів, оборонних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури через інших осіб продовжує свою діяльність на території Одеської області, переховуючись від суду. Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, що перебуваючи на свободі, обвинувачена буде перешкоджати виконанню покладених на неї процесуальних обов'язків. Запобігти ризикам зазначеного питання шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, крім тримання під вартою, неможливо, зважаючи на вище перелічені ризики. А на теперішній час вказані ризики не зменшились, що згідно з статтею сто сімдесят сьомою сто дев'яносто дев'ятою К П К України є підстави для продовження обвинуваченого Ілюші строку тримання під вартою. Вказаним стані є підстава вважати, що до обвинуваченого з метою забезпечення виконання процесуальних обов'язків має бути застосований запобіжний захід тримання під вартою е, е, та застосування до неї будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Крім того, згідно частини шостої статті сто сімдесят шостої К П К під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються та обвинувачуються вчиненні злочин, передбачені статтями, в тому числі двісті шістдесят Кримінального кодексу України, за наявності ризиків, зазначених статті сто сімдесят сім цього кодексу, застосовується запобіжний захід від тримання, визначений пунктом п'ять частини першої цієї статті, тобто тримання під вартою. Також згідно частини четвертої статті сто вісімдесят третьої К П К України під час дії воєнного стану, слідчий суддя суд при встановленні ухвали про застосування запобіжного заходу тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім цього кодексу, має право не визначити розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину, передбаченого в тому числі статтею двісті шістдесят Кримінального кодексу України. За указаних обставин підстав для застосування найбільш будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутня. Прошу задовольнити клопотання та продовжити дію запобіжного заходу і тримання під вартою обвинуваченого в кримінальному провадженні номер шістдесят два нуль двадцять чотири п'ятнадцять два нуль два чотири шість дев'ять три від восьмого п'ятого двадцять четвертого громадянці України Ілюші Марини Миколаївни дев'ятнадцять четвертого вісімдесят восьмого року народження строком на шістдесят днів без визначення розміру застави. Суду. Е, так, клопотання про продовження порядку частини третьої статті триста п'ятнадцять П К України України запобіжного заходу тримання під вартою обрано щодо обвинуваченої Гебеш Марини Миколаївни двадцять четвертого дванадцятого сімдесят першого року народження. Так, у кримінальному провадженні шістдесят два нуль двадцять чотири п'ятнадцять два нуль два чотири нуль шість дев'ять три від восьмого п'ятого двадцять четвертого за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича, Слободнюка Костянтина Володимировича, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої частини першої, третьої статті двісті шістдесят частини другої статті двадцять восьмої частини першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та за обвинуваченням Гебеш Марини Миколаївни, Енгельмана Сергія Геннадійовича, Філіппа Анни Олегівни, Ілюші Марини Миколаївни, Кліманової Олени Дмитрівни, вчинених кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої частини першої статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. Так, одинадцятого десятого двадцять четвертого Гебеш повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті двадцять восьмої частини першої статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. одинадцятого десятого слідчим двадцять четвертого січня суддею Приморського суду міста Одеси Гебеш обрано запобіжний захід від тримання під вартою без можливості внесення застави строком на шістдесят днів. У подальшому неодноразово продовжувався вказаний, вказаний запобіжний захід. Без строк дії попередньої ухвали суду закінчує двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого. Висунуте Гебеш обвинувачення є обґрунтованим та підтверджується зібраним під час досудового розслідування доказами шляхом проведення процесуальних дій, перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування та наданий до суду та вручений стороні захисту, а саме протоколами допитів свідка Торсунбаєвої, протоколом допитів свідка Хаміцевич, рапортом сьомого управління Д В К Р С Б України, протоколом огляду інтернет-сервісу Т Л Т, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів комп'ютерних даних та іншої техніки від двадцять сьомого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду від двадцятого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей документів від двадцять першого восьмого двадцять четвертого, трьома протоколами огляду цифрової інформації у вільному доступі за технологією Берклі, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів комп'ютерних даних та іншої техніки, листом ТОВ Центр стрілецької підготовки Одеса, висновком експерта НІ Д С Т С Б У номер двісті сім дріб один, висновком експерта НІ Д С Т С Б У номер триста дріб один, протоколом обшуку за адресою міста Одеса, вулиця Успенська, два Ж, квартира шістдесят два, іншим матеріалом досудового розслідування у сукупності. Обставини, які виправдовують тримання Гебеш під вартою та являються ризиком, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачена може здійснити дії, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої К П К України, є те, що Гебеш може переховуватись від суду з метою ухилення від притягнення до кримінальної відповідальності, почне переховуватись від суду, в тому числі і на території інших держав, що